Увага! Питання! Чому навчити дитину рахувати і читати у три роки більшість батьків вважають чи не найважливішим досягненням? А те, що деякі діти цього ж віку ще й не розмовляють, дехто сприймає як норму. Логопеди ж не розуміють, хто взагалі вигадав цю нормальність. Проте часто чують від батьків, що їхня дитина не розмовляє, але зате знає всі літери алфавіту і навіть може їх показати. Родичі їм сказали, що все супер, заговорить. Як це так, щоб не навчилась? Мене звати Каріна, я логопед логопедичної онлайн-школи «Мова-Промова». У відео я поясню, в яких ситуаціях батькам дітей до трьох років варто починати хвилюватися щодо мовлення їхнього малюка.
У медицині є визначені фізіологічні норми для кожного віку.
Логопед, як кваліфікований спеціаліст, після обстеження дитини може зробити висновки щодо її розвитку і дати відповідні поради. Але аж ніяк не інші мами на форумі чи сусіди. Щоб стимулювати мовлення дитини, дотримуйтесь простих правил. Читайте книжки разом, розповідайте вірші, озвучуйте все, що робите, використовуючи прості фрази. Розвивайте у дитини дрібну моторику. Ліпіть із пластиліну або збирайте пазли. Пояснюйте, для чого призначені різні предмети. Не сваріть за неправильну вимову. Хваліть за успіхи. І пам'ятайте, що раніше звернутися до логопеда з приводу проблем із мовленням дитини, то раніше їй допоможуть. Записуйтеся на пробне заняття з діагностикою. Ставте плюс в коментарях.